Валентин Атанасов уже не вперше приїздить до нашого міста. П'ять років поспіль разом зі своїм колегою Романом Дашавцем він передає знання і досвід нашим хірургам. В ході візиту, який тривав з вісімнадцятого по двадцять перше травня, американський медик зреалізовував консультативну лекційну програму «Сучасні підходи до лікування гриж». Спільно з червоноградськими лікарями було проведено ряд операцій, а вже в середу по обіді гість з-за океану зустрічався з міським головою Червонограда. Навіть у день зустрічі з міським головою та представниками мас-медіа пану Валентину належало здійснити кілька серйозних оперативних втручань.
Сьогодні ми зробили одну лапароскопічну двосторонню пахову грижу і дві відкриті післяопераційні рецидивні вентральні грижі. Причина, яка мене змушує повертатися сюди, це через те, що ваші хірурги, тільки через те, що вони мене дуже добре сприймають як людину, але ще й те, що вони мають страшенне бажання, охоту освоїти нові медичні технології. Це подвійна насолода е, працювати з ними, бо я не тільки їх вчу, а вони отримують і задоволення, коли вчаться від мене.
Because been mutually beneficial.
Вони стали частиною моєї сім'ї в Україні.
Така співпраця українських та американських медиків є напрочуд плідною та ефективною, адже освоєння нових методів оперування сприяє професійному розвитку та росту наших лікарів. Власне, на цьому закцентував увагу при зустрічі і міський голова Червонограда Ігор Чудійович, і головний лікар Червоноградської міської лікарні Ігор Гронзаль.
І я весь час буду вам вдячний, тому що ну, ми вважали і вважаємо, що наші хірурги є одним із кращих в області, але завдяки от вашій підтримці вони дійсно стали найкращими.
І коли ми започаткували нашу співпрацю, то мені і були плани на майбутнє. Мені важко вірилося, що ті плани вони є здійснимі. Але пройшло вже п'ять років, і я бачу все, що обіцяв Валентин. Ми, ми, ми вже на даний час ми то все робимо. Хоча п'ять років тому було важко повірити, що ми е, такі речі будемо виконувати в Червонограді. І, звичайно, що ми маємо зараз плани на майбутнє. Я вірю вже тепер на сто відсотків, що воно буде працювати, що ті всі намічені речі, які ми запланували, вони втіляться в життя.
Валентин Атанасов також відзначив високий професійний рівень червоноградських хірургів і особливо був приємно вражений тим, що з часу його останнього візиту було ґрунтовно відреставроване операційне відділення.
Під час зустрічі обговорювались питання матеріального забезпечення системи охорони здоров'я та проблема обмежених ресурсів. Тому пан Валентин зазначив, що працювати в таких складних умовах – це також величезний досвід.
Тут працювати це є виклик, бо в Америці набагато легше. У мене вдома я наставляю руку, мені то треба, і воно вже в моїй руці. Ми мусимо, люди думають, як використати те, що я маю, обмежені ресурси. Вирішити одну й ту саму проблему тут і в Америці – це є дві різні речі.
На завершення зустрічі міський голова Ігор Чудійович подарував гостю з Бостона кавовий набір з чорної кераміки червоноградських майстрів. Навзаєм пан Атанасов запевнив, що ця співпраця триватиме й надалі.